Розпочинаю знімати рубрику «Робочі моменти», хоча насправді я працювати в ній розпочала давним-давно. Знайомтеся. За голосуванням підписників більше ніж шістдесят відсотків з чотирьох варіантів назви сиру більше шістдесят відсотків проголосувало, щоб цей сир мав назву. До речі, підписники і запропонували цю назву. Міхеєвський. Тому знайомтесь, у нас народився новий <laughs> виріб. Так, да? Новий виріб. Асортимент наш розширюється. Це буде напівтвердий сир. Сир буде продаватися визрівший. Не раніше місяця, це точно. Краще би півтора-два місяці йому вилежатися. Молодим цей сир різатися не буде. Сир напівтвердий, з застосуванням анато. Сир матиме жовтий колір. Ви бачите вже, анато я давала в нього з розрахунку дві краплі на одну літру молока. Не так, як у Бомонд. В Бомонді одна крапля на літру молока. Тут дві краплиночки анато на літру молока. Технології остаються поза екраном. Ви все розумієте. Форму чомусь вирішила, мені подобаються прямокутні такі головки, тому вирішила і цей сирок зробити саме в цій формі. Назву я не, не знала, чесно кажучи, як його назвати. Мені вчора запропонувала підписниця назвати «Фантазія». Я запропонувала одну назву «Український». Сьогодні були коментарі такого роду: назвіть «Українська фантазія», а потім підписниця написала, Геленка наша, що він повинен називатися Міхеївський. Я в групі серед підписників, серед клієнтів виставила голосування, де запропонувала ці чотири назви: Фантазія, український, українська фантазія і Міхеївський. Український мій набрав жодного голосу, нуль відсотків. Потім була фантазія, потім була українська фантазія. Там три голоси щось було і шість. І більше шістдесяти відсотків проголосувало за назву сиру Міхеївський. Це наша фамілія, хто не знає, це наше прізвище, якщо хтось новенький дивиться. Ми Міхеєви, тому і сир буде Міхеєвський. Повторюся, напівтвердий, за новою рецептурою, молодим до продажу він не йтиме. Ось так. А я далі працювати погнала.